Усім привіт! Сьогодні ділюся рецептом тонких млинців на кефірі. Можливо, ви вже знаєте цей рецепт, а якщо ні, я з задоволенням покажу вам, як приготувати смачні тоненькі млинці на кефірі швидко і без зайвих зусиль. Млинці на кефірі відрізняються від тих, що готуються на молоці. Вони на смак з легкою кислинкою, але в той же час дуже ніжні. Для початку зважую борошно. На одну порцію млинців мені потрібно двісті п'ятдесят грамів пшеничного борошна. Всі інгредієнти для приготування тіста у мене кімнатної температури. Для початку в глибокій тарілці змішую два яйця, одну столову ложку цукру та дрібку солі. За класичним рецептом млинців на кефірі потрібно додавати три столові ложки цукру. Я пробувала готувати і за таким рецептом, але тоді млинці часто рвуться і приклеюються до сковорідки. Тому я додаю одну столову ложку цукру, і тоді жоден млинець при смаженні не постраждає. А на смак млинці виходять дуже смачні, навіть при такій пропорції. Тож я вже змішала яйця з цукром та сіллю і починаю додавати борошно. Борошно попередньо просіюю і додаю невеликими частинами, щоб зручніше було замішувати тісто. Перемішую, щоб маса була однорідною, і додаю трохи кефіру. Кефір в мене два з половиною відсотки жирності кімнатної температури. Тісто виходить досить рідке, тому зручно замішувати його вінчиком. Можна зробити це міксером, так вийде значно швидше. Продовжую почергово додавати борошно та кефір до тіста. В результаті повинно вийти густе однорідне тісто без крупинок. Після того, як додала весь кефір і все борошно, додаю пів чайної ложки соди і продовжую перемішувати, щоб вона рівномірно розподілилася по всій масі. Далі додаю до тіста двісті мілілітрів окропу, саме він відповідає за дірочки на млинцях. Тісто вже майже готове. Додаю до нього дві столові ложки олії, перемішую і накриваю харчовою плівкою та залишаю настоятися буквально на десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час клейковина розкриється і тісто буде більш еластичним, млинці зручніше буде смажити. Коли тісто настоялося, можна смажити млинці. Наливаю трохи олії, щоб нею змащувати сковорідку. Смажу млинці на середньому вогні, щоб вони не горіли, але в той же час встигали добре просмажитися. Кожен млинець тримаю на вогні близько однієї хвилини. Цього достатньо, щоб обсмажити його з двох боків і в той же час не пересушити. У тісті за даним рецептом небагато жиру, тому перед тим, як смажити кожен млинець, я трохи змащую сковорідку олією. В результаті виходять дуже рум'яні, ніжні млинці з красивими дірочками. А ще вони дуже смачні і чудово поєднуються з будь-якими начинками. Обов'язково спробуйте приготувати тонкі млинці на кефірі. Вони точно не поступаються за смаком млинцям на молоці. На мою думку, з деякими начинками вони поєднуються навіть краще. А детальний рецепт та пропорції залишаю в описі під відео. Всім смачного!